Наталія Денисенко народилася в Киргизстані, країні з великою діаспорою корейців. З 2015 року вона поглиблено вивчає культуру Південної Кореї, а цьогоріч заснувала в Сумах Корейський культурний центр «Аріранг».
Культура Кореї, вона така багатогранна, що ми вивчаємо, вивчаємо, але їй немає кінця і краю. Як українська культура, так і корейська культура, вони дуже схожі між собою.
Зараз центр налічує більше 20 учасників, які разом переглядають фільми, слухають музику, проводять лекції та майстер-класи з історії та культури Південної Кореї. Крім цього, допомагають дитячим будинкам та збирають речі для військових.
Ініціативна група вже існує більше 2 років. От. І ми зробили дуже багато справ. Ми займаємося благодійністю. Робили такі проєкти, як і висадка алеї сакур у нас в центрі міста біля Макдональдсу, і висадка красивих клумб, і на постійній основі ми підтримуємо притулок для тварин.
Стрімко розвивається в Сумах і напрям каверденсу, коли танцювальні групи з багатьох учасників відтворюють хореографію всесвітньо відомих кей-поп виконавців, таких як BTS або Blackpink. Учасники самостійно вивчають рухи, створюють костюми, знімають та монтують відео. Катя танцює в кавер-команді з 2021 року. Говорить, приємно бачити прогрес після численних тренувань.
Коли я дізналася взагалі про корейську культуру, я почала більше вивчати, знайшла нових друзів, також от мене додали в групу з каверденсу, і насправді я дуже цьому вдячна, бо навіть зараз я завдяки каверденсу, завдяки корейській культурі я досягла тієї мети, що я можу викладати в танцювальній студії кей-поп, і я стала, виходить, що наставником.
Кей-поп танці – це перш про все це розвиток. А ми розвиваємось як фізично, так і розвиваємо свою харизму, вчимося шити, малюватись.
Майже кожен шанувальник корейської культури хоч раз у житті починав вивчати корейську мову. Для цього в центрі є стартовий набір літератури в сучасному українському перекладі.
Є казка «Маленький принц» на корейській мові, і вона дуже красиво оформлена. От. Це сучасний переклад, і це новий переклад нашого українського видавництва. І зроблено воно так, що дуже цікаво і дивитися картинки, і текст дуже читабельний.
Корейський центр працює в приміщенні Центральної міської бібліотеки імені Шевченка. Долучитися може кожен бажаючий.
Попереду у нас дуже багато цікавого, тому ми всіх запрошуємо, ми стараємося це все викладати десь в мережах, там, і рекламувати, і показувати, і розказувати.
Центр і надалі популяризуватиме корейську культуру серед жителів Сумщини. Новини СТС.